Всім привіт! Мене звуть Олександр, я інструктор школи для собак DRED, і сьогодні ми покажемо, як навчити американського булі команді сидіти. Ми в школі займаємось на м'ясі, тому ми беремо шматок м'яса. Обов'язково. Шматочок має бути такого розміру, щоб собака його з'їла і одразу продовжила працювати. Із стоячого положення ми даємо собаці вигризати шматок м'яса. Доки він вигризає, ми потрошку піднімаємо руку догори. Як тільки він сів, забираємо руку і віддаємо шматочок. Собака зафіксована, трішки посиділа, отримала підкріплення. Браво! Супер! Молодець. І ще кусочок. Обов'язково ми завершуємо команду командою гуляй. Гуляй. Одразу хочу сказати, що не кожна собака так просто сідає. Дуже багато випадків, коли собака починає відходити назад. Або лягає, або не хоче сідати. Тобто просто треба трішки більше терпіння і повторювати цю команду постійно. Не виходить зробити біля себе, починаємо робити перед собою. Можна зробити крок назад, вивести, посадити. Крок назад, підвели, посадили. І віддали шматочок. Супер. Браво. Гуляй. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних випусках.